Український автомобільний ринок з минулого року почав демонструвати плюсові показники. Зокрема, вже кілька місяців поспіль динамічно зростають продажі у сегменті бізнес-класу.
Український автомобільний ринок не відстає від трендів світової автоіндустрії. Останні технічні рішення знавці автопрому споглядали цими днями у Львові. Масштабна святкова подія. Близько 300 автолюбителів отримали нагоду ознайомитися з технічними можливостями нової моделі BMW п'ятої серії.
Це впевненість за рулем, це своєрідна Греція.
Фахівці детально ознайомили з особливостями нової моделі від потужного світового виробника.
Це і управління жестами. Тобто ви можете керувати звуком, піднімати телефон, трубку ставити жестами руки. Це паркування автомобіля з пульта, так званий активний круїз-контроль, який до швидкості 210 км за годину допомагає вам, не прикладаючи ніяких зусиль і уваги, автомобіль сам вибирає безпечну відстань до автомобіля, який їде перед ним.
Автолюбителі діляться враженнями, мовляв, баварські інженери досконало розробили новий BMW п'ятої серії. Відтак він зможе повторити успіх своїх попередників.
Дуже комфортна машина і взагалі сам салон, сама комплектація дуже вражаюча.
Тим часом представники компанії розповідають, на українському ринку сформувався відкладений попит, тому приріст продажів у бізнес-класі очікується більший, ніж загалом у європейських країнах.
На українському ринку спостерігається тенденція до зростання попиту на нові автомобілі марки BMW. І ми плануємо кожен рік приріст в 30-40 автомобілів.
За розрахунками провідних учасників ринку, у 2017-му українці будуть більше купувати автомобілів, зокрема і в бізнес-класі. Фахівці констатують, на сьогодні автомобіль такого рівня – одне з найбільш вдалих фінансових вкладень.